Яка не бувала, зірка Різдва і надії ясно засіяла, під скатертю сіно і сніп на покуті, мати щедрими руками кладе на стіл кутю. Мед, мак і пшениця, ці різдвяні страви знову до нас завітали спогадом ласкавим. Згадаймо ж нині всі різдвяні свята чарівні, що в святвечір скрізь лунали колядки давні голосні, а в щедрий вечір засівали зерном світлиці нам усім, щоб за урочистими столами раділи святам і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі.
О, Господи, яка холодна днина! Промерзла наскрізь і щулиться зима. Обняла Україну хуртовина, і України вже немов нема.
Лише сніги, лише сніги довкола, зблудили ми у лютих цих снігах. Така вже доля перекоти полем котитися по скривджених віках.
О, не уярмлюймо сердець, брати, бо недовіра то найгірші пута. Як вибрались іти, то мусимо дійти, хай стужа зла, хай вітровиння люте.
А мусимо дійти, мусимо.
Благословенна віра, тож глядіть, ге небо розкривається, як мушля, а ви за світлом зоряним спішіть, не зіб'єтесь з дороги.
Хто ти в сіянні яснім і у яскравих шатах?
Посланець Божий вам навпроти, я вийшов, щоб дорогу показати. Не зводьтеся на бездоріжжя пишні, минайте зло і полишайте скруху. Хай звеселить вас добра воля духа. Ідіть, не озираючись, бо Ірод розставив варту на шляхах дорогах, та марне стежку, що веде до Бога, знаходять ті, що мають щиру віру.
Тут хтось ішов, Ви чули голоси?
Але ж нікого, хоч впади нікого.
Слідів нема, нишпоримо, як пси, і гавкаєм, сіючи тривогу.
Ну-ну, мовчи, який тобі я пес, мені сам Ірод руку тис ласкаво.
Щоб ти скис таке верзеш, великому цареві слава.
А ось мої неситні вартові, скажу лиш слово, і вони готові. Дитятко те здобути з-під землі, ніщо їх не зупинить. Чи здорові, як чуєтесь і маєтесь, орли?
Гав-гав-гав, великому доскону.
То кажеш, треба причепити ярлик, а вже тоді судити по закону.
Який закон? Навіщо той закон? Давай указ, і згідно з ним нараз усіх дітей під ніж і доста. З указом, царю, дуже легко просто, бо той указ був на єдиний раз. Скажімо, виняткова ситуація. Історія признає тобі рацію, вбивцею ніхто не назове, і не візьме тобі ніхто за зле. Ти ж царство рятував, його велику славу, і тим укріплював державу.
А так таки, а маєш ти кибету, завтра призначу тобі нагороду, нехай тебе оспівують поети і возвеличать перед всім народом.
Возмилуйся, наш батько, я закволий перед тобою. Чи чуєш, як народ реве, захоплений всемудрістю твоєю? Нехай живе, наш батько, хай живе.
О, так, я знищу ворогів, покажу силу міцний кулак затиснену. Я вам таке збудую царство миле, що релігійний ви забудете дурман. Гей, вартові, приказую вам стяти всі голови дитячі. На плакатах натомість напишіть у цей час «Щасливе дитинство у нас».
Ой, царю, змилуйся, моя дитина така маленька і така невинна, вона тобі служити буде вірно. Рятуйте, люди, ой, рятуйте, люди.
Де всі люди, баба дурнувата, хіба не бачиш, писано плаката, а що написано, тому йому віру, інакше завтра до Сибіру.
Що за крики сни мої тривожать? Степами зойк, іде орда, чи може на село вовчі зграї налетіли?
Диви, я восстав, тебе ще не змоїли?
Нечистий, тьфу, і де воно взялося, танцює тут і шкіриться зі злості.
Ага, танцюю, он іде за мною, володарка життя із гострою косою.
О Боже, смерть, лютує смерть над краєм, а ми спимо.
Тебе давно чекаю.
Не діждетесь, хай вам грець, я викликаю вас на герць.
Ой, лихо, лихо, щось стало, на небі ясне світло засіяло.
З мене мов би щось істотою підсили. Гей, пси, так ви мені послужили.
Ми вірні, царю, ми твої раби, твоєї ми не знесемо ганьби. Старенька, годі, його не здолаєш, іди сюди, он Ірод вже конає.
Взяла би я охоче козака, та заміцна його рука, і ангел ось у нього за плечима, такими не змагаюсь вояками. Ходи, паскудо, до страшного суду, тепер у пеклі перебудеш.
Якби не ти, то віснику ласкавий, хто зна, чи не здолала б мене смерть.
Ми на сторожі тих, хто серцем не лукавий, хто йде за правду на щоденний герб. Святу годину ти підняв з душею, он глянь за ясло ясною зорею. Веління Боже, це Христос родився.
Стривай, стривай, я ще залишився, тому дозволь мені спитати, чи він жадає Божого дитяти.
Питай, питай.
Козаче, а може поговоримо одначе, так як годиться між мужами. Візьмемо пляшку, сядемо за стіл, вода змінилась, те, що і між нами, немало є розумних ще чортів, отих, що Ірода небеси проклинали.
Тебе мерземний добре підкували. Чого ж ти хочеш? Ну, давай, кажи, а то насиплю грані за холяви.
Ну, ну, не треба, я ж тобі не ворог. Знаю тут при нас членький ворог, медалі, славу, допис до газети, помістимо у ній твого портрета. І книжку випишем про тебе всю до йоти. Лише скажи, що ти, ну що ти? Ти розумієш, ніби, ну неначе, ти ні зорі, ні ангела не бачив.
Не бачив я сліпим родився.
Та годі, годі, наче й не напився, а вже он так бунтуєш, ніби тебе геройством оповили ніби. А не такі герої ще були, балбеси, як тебе, що пишемо у пресі.
Пиши, пиши, не сиджуй на гузиці, всі свої пасквілі, глупі й ниці, та понад це значніша є одна, велична українська коляда. Чи чуєш, вже дзвенить, вже повниться землею, і ми ростем, відроджуємось з нею. Уже Божого іде вітати сина, моя страждальна батьківщина.
Ходімо, діти, любі, пастушки, ось на столі кутя і пампушки, дари Господні, роду й народу, потіште словом добрим всю господу.
Гей, опівночі ясність засвітила, всіх нас, браття українців, зі сну розбудила. Ми всі зраділи, скоро повставали, дитятко Боже щиро вітали, разом поспішали, забули фразунки, через Коломию несли ми дарунки. Семен тут медочку, а Юрко ягницю, Петро з Ясенова бринзи бербеницю.
Матвій дав калачик, яблук дав Данило, а Павло співав всім, аж на душі мило. Гнат заграв на скрипці, Дмитро на цимбалах, два Михайла, що зі Львова, танцювати встали. Левенята львівські вбралися в кресані та й почали співати про ті бережани.
І було так добре, і було так мило, що дитятко Боже нам заговорило. А звідки ви, люди, звідки ви славні, що так гарно і любо мене привітали?
Ми з України, з веселого краю, там, де сонце сяє, наче в Божім раю.
Там хороші люди, там пісні і квіти, та тепер там плачуть донецькі та луганські діти.
Там москаль посіяв полинову труту. Зглянься, Христе, Боже, на недолю люту.
Це дитятко Боже до нас завітало, щоб Україна знову заспівала, а Марія мати вийшла із яскині. Вітай, Україно, Господнього Сина!
Ну-ну-ну, і я прийшов у добрий час. Що ж у вас тут у вас? Може, я тут торгую, я міняю і купую, а що маю, то продам, бо у мене добрий крам. Куплю у вас я сир та масло, волос кінський, шерсть та вовну, клоччя, пір'я і яйце, жито, гречку і пшеницю. Пане газдо, будь здоровий, дай вам Боже вістоків, хай вам горниця весь мір, дай вам Боже молока від корови і бика, хай вам куриця несуть, хай вам діти ся везуть. А за цю коляду дайте гроші, най іду. Грошей не треба, я так піду.
Щастя бажаємо вам, господарю, щастя, здоров'я від Бога удару. Хай ваш достаток завжди гостює, хліба ніколи хай вас не бракує, хай ваші діти будуть щасливі. Живіть на славу, Україні милій.
Дякую.